Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Хочу показати вам, як я вкриваю однорічні саджанці винограду, тому що ви мені задаєте одне й те саме питання. Толян, ми у тебе приобрели виноград, саджанці, і як його вкривати після посадки. Ось дивіться, однорічний саджанець, із шкілки висаджений. Це виходить у мене тут сорт винограду подарунок Ірині. І щоб його вкрити, потрібно зовсім небагато прикласти зусиль. Дивіться, берете бутилку любу, двохлітрову, трьохлітрову, півтора-літрову, обрізаєте низ, щоб е, кришка у вас була зверху і щоб її можна було закрутити. Потім, після того, як обрізали, ставите отак зверху на саджанець, нормально, отак во, хоп, і все. І засипаєте повністю землею. По бокам, зверху, щоб повністю бутилка була засипана. Що по бокам, що зверху, приблизно сантиметрів по десять потрібно насипати землі. Кришка потрібно, щоб була закрита. А весною у березні місяці, коли вже йде у нас тепло, то бугорок землі ми шкрябуємо, щищаємо, кому як буде зрозуміліше. І цю кришку відкручуємо, щоб саджанець наш дихав. Е, так що, друзі, якось так. Е, такі бутилки я вже використовую, це вже четвертий рік, тому що кожен рік е, щось підсаджуєш і потрібно, ну, вкривати, а навіщо тратитись, наприклад, або ще там щось е, використовувати. Якщо взяв, е, сняв весною, прибрав, потім назад по осені поставив на саджанець, прикидав, так що якось так. Оце вже четвертий рік користуюсь. А так, друзі, виглядає вже саджанець, який укритий. Оцей ось бугорок, так же само на саджанець поставлена бутилка обрізана і засипана землею. Отак він виглядає, укритий саджанець винограду. Ну, такі, друзі, справи. Питаєте ви, вкривати вже можна чи ні? Так, вкривати вже можна. Не тільки маленькі саджанці, а й здорові. Я сьогодні займався пригинанням лоз виноградних. Це ті кущі, які буду вкривати плівкою. Тунельне вкриття в мене буде. А ті кущі, які буду вкривати землею, я нічим не прищіплюю, нічим, ніяких скоб, ніяких не використовую. Тому що при відкритті тоді буде дуже погано. А так виходить, весною, якщо ви вкриваєте виноград Землею фашину зробили, поклали. Е, одна тема ще, друзі, така є, що при вкриванні землею використовуйте якісь вила, можливо, крючки якісь є, щоб ви фашину поклали, придавили, притиснули, як то кажуть, присипали землею і все. А весна, коли приходить, знайшли край, ось отак потягли, припідняли, повісили на е, проволоку шпалерну і все. Тобто якось так. Бугорок оцей розчистили, канавки ці і все. З приводу траншей, ви ще мене запитували, чи я копаю траншеї чи ні. Ні, друзі, я лишню роботу не роблю. Просто взяв, поклав і присипав. Коли буду вкривати великі кущі, я там ще зніму відео, покажу і розповім. Якось так. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні у нас також і ночі був дощик, і те, і зараз моросить така мрячка. І хочу сказати, що дуже файно вкладається виноградна лоза. Дуже файно. Я взяв ось прям пучками позакладав, не хрустить ніде нічого. Її навіть можна отак в круг, в коло скласти, і вона буде себе нормально почувати. Але в коло мені не потрібно, мені потрібні ряди, щоб укрити тунелями. Якось так. Так що такі, друзі, справи. Тут, тут, оце ось поукладав. Ну і, в принципі, скоро вже підійде той час, щоб укрити і все. Такі, друзі, справи. Що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все у нас буде Україна. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Будьте здорові, не хворійте. І я думаю, все у нас буде Україна. Подолаємо ту нечисть, яка до нас, як то кажуть, залізла. І будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, з приводу отакого саджанця нестандартного, ви можете задати ще питання, як його вкривати. Це в мене мальчик з пальчик. Ось отак я його беру, дивіться, зараз покажу маневр. Такий маленький. Ось обережно отак кладу. Отак обережно кладу. Зверху покладу або кусочок шиферу, або, наприклад, оцей кусочок достки простої. І все. І прикидаю так само землею сантиметрів десять.
І потім, коли буду відкривати, обережно сніму верхній шар землі, доску або шифер отак взяв, перевернув, і лози будуть цілі, тому що чисто самою землею прикривати якось, ну, я скажу своїми словами, стрьомно із-за того, що можна весною, вибачайте, весною пошкодити оці лози. Так що, друзі, такі справи. Будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян, до побачення, ще побачимось.